Щире вітання всім е, українцям світу. Це наша друга е, передача е, «Українська світова єдність». Е, на цьому відео, на цій відеонараді повинно було бути семеро людей. Е, чомусь по технічних причинах, я думаю, е, підключилося тільки двоє, включаючи мене. Тому е, ми зробимо цю передачу коротшою, ніж намічалося, і е, надіємося, наступного разу е, люди зможуть підключитися, технічні проблеми будемо виясняти. Так, е, значить, зараз тут Mykola Ponomarenko, це я ведучий, і е, Валерій Яковенко. Ну, я дам декілька слів Валерію, нехай він скаже, що він думає про оцю ідею етнічного ладу і об'єднання українців в усьому світі. Чи це гарна ідея, чи це утопія, чи це взагалі варто цим займатися. Пане Валерію, будь ласка.
Колись Тарас Григорович Шевченко сказав такі слова: «Німі на панщину йдуть, дячок своїх ведуть». Ці слова, як кажуть, актуальні і сьогодні. От перший наш такий, перша наша така спроба поговорити про проблеми того українця, говорити про те, що у нас культура комунікації знаходиться на самому нижчому рівні. Чи то не ми не вміємо нажимати клавіші, чи в нас не, не те забезпечення, яке потрібно, щоб ми зійшлися і поспілкуватися. Це говорить про те, що ми повинні трошки почати вчитися, спілкуватися, обмінятися думками. І, як колись сказав Гумбольдт, що дух людини працює тоді, коли ми з рівня свідомості в вокал кладемо, але крім того, що ми, значить, це робимо фізіологічно, ми повинні ще мати здатність подолати технічні от, ем, проблеми, які сьогодні існують. І з цього, очевидно, нам треба починати, щоб культура комунікації українців підвищувалась, і як спеціаліст в цій галузі з сорокалітнім досвідом буду докладувати всіх зусиль, щоб це, значить, вся справа продовжувалася.
Я, я вас переб'ю на хвилинку і е, абсолютно з вами згідний. Це дуже е, яскравий приклад, що ми, українці, можемо робити тільки те, що хтось для нас підготує. Якщо пан е, оце зробить, то ми, значить, за паном підемо. Е, в Україні існує ряд уже таких е, е, соціальних мереж, які зроблені для українців або американцями, або євреями, або ще кимось. Е, на них українці здатні е, спілкуватися. А коли от приходить проста річ, просто навчитися приєднатися уже до готової технології і е, е, малесеньке зусилля зробити, розібратися в цьому, е, всі за. Ми дуже-дуже хочемо, гарна ідея і таке інше. І от сьогодні яскравий приклад. Е, замість семи людей ми маємо два. Інші просто е, показали себе чи нездатними, чи злякалися і втекли в кущі. Невідомо. Тому е, не знаю, я і е, ставлю це питання, чи варто нам цим займатися, чи ми взагалі здатні до об'єднання. Можливо, ми генетично не здатні ні до якого об'єднання і не треба морочити голову, просто всунути нашу голову в ярмо, як ми вже були, е, починаючи з Київської Русі, е, в ярмі, і продовжувати те ярмо тягнути. Можливо, ми вже стали такими, е, якими ми є для ярма, а не для вільного польоту, коли треба все брати в свої руки, треба робити власні технології, власні спілкування, а не покладатися на інших, щоб вони це для нас зробили. Як ви думаєте, пане Валерію? Чи не за, засильно я?
Я думаю, що ви цілком праві, і ми як повинні, от, ви дуже правильно це ми повинні, звичайно.
Я, можливо, дуже різко, але, але це так я відчуваю.
Ну, тут нічого ви не різко, ви говорите речі такі, які вони є. Розумієте? Тут нічого себе прикрашати, які є, такі є. Ми від Тараса Григоровича далеко, значить, ми просто повинні пам'ятати, що Тарас Григорович для того, щоб, значить, писати вірші, бувши у дяка учнем, читав псалми, щоб заробити дякові на, на похмілля. Розумієте? І ми повинні зрозуміти, що поки ми не зрозуміємо, освоїмо культури комунікації один з одним, не зрозуміємо, чого хоче один і хоче другий, поки ми не накреслимо поле взаємних інтересів, значить, наших етнічних таких от сподівань і реальних кроків, як це ми можемо зробити, і яку ми спільноту створимо в інтернеті. Я думаю, що у нас є досить прикладів в інших, значить, національностей, взяти би того Лайтмана і так далі, треба вчитись у них, як це робити, не, значить, повторювати, але брати саму ідею, але наповнити українським змістом.
А, ну, я можу тільки сказати, що я абсолютно з вами згідний, що е, виглядає ми в тому самому руслі. Можливо, тому ми і двоє тільки, які <laughs> змогли підключитися до цієї зустрічі. Е, надіюсь, що це взагалі не так. Ми трошки е, тут, е, можливо, перебільшуємо, але щоб зрозуміти суть, треба перебільшити, треба трошки гіперболізувати, е, показати проблему, е, щоб вона була більш яснішою. Е, почати все треба з простого. Це прості речі. Просто почати спільну розмову, спілкування. Е, дивлячись на це, скажімо, на Фейсбуці, в оцій нашій групі, яка називається Українська Світова Єдність, це дуже яскраво видно, що ми не маємо спілкування, ми ніяк не можемо почати розмовляти на одну єдину просту тему. Як нам об'єднатися українцям, як нам стати одним цілим етнічним тілом? Я б'юся з цим уже декілька років, щоб ми почали розмовляти на цю тему. І що ми маємо? Ніхто цю тему не підтримує. Ну, декілька людей, можливо. А так всі інші дивляться на цю групу як групу, куди можна викинути те, що його, його власне, чи її цікавить. Якась реклама, якась цікава річ, десь опублікована. Так, багато є цікавих речей в світі, але група створена для серйозного діла, для справи, яка набагато перевищує якісь там е, маленькі цікаві речі. Е, і по ці, це тематична група, треба розмовляти по цій тематиці. Якщо ця тематика не цікавить, іди в інші групи, розмовляй там. Ніхто тебе не, не тримає. Але не треба засмічувати е, інформаційний простір е, Не тим, про що є тематика, а про тематику по ній мало хто розмовляє. Ось з цього треба почати. Почати з розуміння, що нам потрібно серйозно думати в цьому напрямку, як нам об'єднатися, як нам знайти українську єдність. Як ви думаєте?
Я думаю, що проблема нагальна і треба просто нам це серйозно подумати і вислухати думку кожного, дати, може, на слідчий раз якраз тому, як кожен бачить, ну, я би сказав, той стержень, навколо якого повинна ця йти розмова. Тому що є такі речі, є, наприклад, книжечка називається «Українська пісня за кордоном», написав її Нудьга. І він пише, що тільки лінивий не краде українські пісні і перелицьовує. І, і ми повинні знати, що українська мова є величезний скарб серед таких мов, як іврит, як наша місцева закарпатська мова, значить, українська мова, вона містить, значить, те, про що казав, значить, гуру мас-медіа Маршал Маклюен, що за п'ятсот років печатний станок Гутенберга і фонетичний алфавіт зробили в Європі дев'яносто відсотків шизофреніків. Тобто у людей, у яких, значить, примовлені відділені від емоцій. І якраз такі от мови, як українська, іврит, вони мають цей потенціал, все з'єднано. Те, що є в китайській мові, значить, в японській, у східних мовах. І ми повинні цей потенціал використати і прийти в Європу з українським духовним продуктом. І про це треба нам говорити. Що ми дамо світу, як нація за.
Це е, дуже цікаві думки ви е, е, кажете тут. І я е, також вважаю, що мова є надзвичайно важливою для становлення е, нації, становлення етносу. Деякі люди не згідні зі мною, це відомо, і вони мають свою точку зору, то це їх точка зору. Ми повинні диспутувати це питання і е, е, поставити, знайти якусь серйозну відповідь на це. З моєї точки зору, без мови неможливо мати народ, Це вже буде зовсім інша нація, це вже не буде український народ, це вже буде якийсь інший, його можна по-іншому назвати. І воно виглядає, що розвиток в Україні якраз іде до створення цього нового народу, який не буде українським. Чи ми цього хочемо, чи ми, можливо, треба погодитися з тим і сказати, так, ми всі будемо розмовляти російською мовою. Можливо, це і рішення. Тоді треба перестати розмовляти українською, давайте її забудемо. Чи зможемо ми це зробити? Чи зможемо ми забути українську мову? Це вже інше питання. Напевно, частина людей ніколи не зможе цього зробити. Але це одне із рішень. Повинна бути одна мова. Або мова, або язик. Так не може бути і того, і іншого. Це буде ментальна е, трагедія, і вона вже є, існує в Україні. Це трагедія зупинки розвитку інтелектуального. Е, неможливо розвивати е, інтелектуальні е, предмети на якомусь суржику. Е, ну, це інша розмова. Я думаю, що ми е, зацепили е, ну, цікаві питання і, надіюсь, на нашій наступній зустрічі ми будемо мати е, більше людей і ми будемо мати більш прицільні е, теми. Зараз ми так пройшлися е, по, по всьому трошки, по загальних е, цілях, напрямках, які е, будуть обговорюватися на оцих зустрічах, які будуть називатися Українська світова єдність. Вони пронумеровані один, два, три. Вони будуть виставлятися на YouTube під, на сторінці Тато Микола. Це моя сторінка на YouTube, і там все, всі ці записи вже зараз, цей запис іде і записується, і буде виставлений. І також він буде виставлений в групі Українська світова єдність на Facebook. Далі, в майбутньому, планується створити окрему інтернетну сторінку, яка також буде називатися Українська світова єдність. І там також будуть виставлятися і ці записи, і також інші публікації, матеріали по тематиці об'єднання українців. Це наша основна ціль, наша основна тематика – об'єднати українців, причому в усьому світі, не тільки в Україні, а діаспору. Тому що діаспора, вона по чисельності дуже велика. Приблизно десь п'ятнадцять мільйонів людей, українців, живе в усьому світі, і ця кількість збільшується. А в Україні, якщо взяти свідомих українців, то, напевно, теж десь живе двадцять, може, мільйонів. Так що двадцять мільйонів, п'ятнадцять мільйонів за кордоном, майже рівноцінні діаспора і свідома українська частина України. Тому це дуже важливо робити це глобально, об'єднуватися, не тільки в Україні. Самі українці в Україні, об'єднавшись, можливо, й зможуть витягнути країну, але їм буде набагато легше витягнути Україну із руїни з допомогою діаспори, яка хоче допомогти, яка хоче об'єднатися духовно. Не обов'язково переїжджати в Україну, тому що зараз з новими технологіями спілкування це вже не так принципово. Ми можемо, як зараз, я в Америці, ви в Україні, і ми ніби рядом а, спілкуватися і робити спільну справу. Так от, давайте цим будемо займатися. І я запрошую е, всіх приєднуватися до цих розмов. Будьте більш активними, знайдіть в собі це бажання єдності. Це саме основне, бажання єдності. Якщо немає бажання, то нічого не буде. Ну, я на цьому закінчую і до наступних зустрічей. Якщо ви хочете сказати, пане Валерію, скажіть ще пару слів. Будь ласка.
Ну, я би сказав, що все, що ви сказали, цілком сприятне, прийнятне. В цьому руслі ми будемо працювати і, вирішивши до слідуючого сеансу зустрічі технічні питання, я думаю, що наша зустріч буде більш плідною. Дякую за увагу.
Дякую. Дякую вам, дякую всім, хто нас слухає, і до наступних зустрічей. До побачення. Слава Україні!
До побачення.